Вітаю глядачів мого каналу. Мене звуть Віталій. І сьогодні я хочу відповісти на такі питання, які задають в моїх відео. Звісно, це традиційне питання, але я думаю, все-таки трошки здивую відповідями, тому що ну, кожний, хто тут побував, хто проживає, хто бачив, у нього складається своя думка про США. Я зараз проживаю в США, от в Каліфорнії, зокрема в місті Бейкерсфілд. Зараз я вийшов, під'їхав, <laughs> тут вийти неможливо. Треба завжди машину або скутер використовувати. До речі, задали питання, чому скутер. Я теж, якщо згадаю, буде час, я відповім. От, зараз я покажу. От такому парку я зараз. Це невеликий парк. І, як правило, в американських містечках стараються такі парки робити. Тобто, як можна часто насаджувати їх там, тобто, ну, робити ці парки, де тільки можна. От я зараз покажу. Отак от. Туди. Так от. Там дитяча площадка, а там баскетбольна площадка. От. І тут у нас теж, і тут він закінчений. Ну, він такий квадратний, наскільки там, скажімо, ну давайте зараз я прикину, там 200 на 200 метрів. Ось такий парк. Є в ньому тут, ну, багато достатньо різних, я потім ще, може, один покажу, коли розповім. Тому що важко зосереджуватись на думках і ходити знімати ще, відволікаєшся. Отже, хочу відповісти на питання, а потім, якщо вистачить, не знаю, скільки там по часу буде, до 20 хвилин не більше відео краще зробити, то покажу ще раз парк, або наступному. Отже, ну, перше, якби таке питання, таке основне для всіх цікавить, в тому числі в Україні, а я в основному орієнтуюсь на українців зараз. Так от, як попасти в США? Способів <laughs> попасти в США дуже багато. Як я завжди люблю поговірку таку, ну не поговірку, таке, якби вислів. Є 1001 спосіб попасти в США. От. Але я розкажу про те, як я попав. Це так краще. От. А потім вже, може, тоді скажу ще про один варіант, який Ну, так сказати, не те, що бажано, а один з варіантів, який можна обрати. Ну і знову ж таки, як попасти в США, мабуть, все-таки питання стоїть в тому, що як переїхати на постійне проживання в США. От, це ще складніше, тому що попасти це легше, а отримати дозвіл на постійне проживання тут, ну, практично неможливо, але від мільйона до 2 мільйонів кожен рік <laughs> США отримують таке. От такі казуси, щоб ви розуміли. Чому такі казуси, я, може, якось в інших відео розкажу. У мене на це є теж своя думка. Основна те, що таким чином США продовжують свою політику. Тому, тобто, коли США тільки якби створилася як самостійна держава, і до цього треба було, щоб приїхати в США, треба було на якихось таких, ну, я б не наважився, до речі, на отих суденишках, як я кажу, кораблях, які були 200-300 років назад, дерев'яних, переплити океан. От, ну, знаєте, є таке, зараз ще нагадаю один такий вислів, почув, і теж мені подобається така думка, що кажуть, от там по телевізору скрізь показують, розказують історії, показують, розповідають ті, хто попав в важкі ситуації і вижили. От. А чому ж не розказують тих, що не вижили, ну, те, що не вижили? Тому що вони не вижили, вони і не розказують. Тобто я хочу сказати, що якщо там якісь екстремальні ситуації попали, от типа Робінзон, да? От, один Робінзон вижив, і то, може, це, як би так сказати, видуманий герой. А всі інші, які тодішні, коли кораблі розбивалися об береги чи якось, ну, тобто були аварії під час подорожі на кораблі через океани, моря і все, не виживали, так що отак от. Ну, отже, давайте почнемо, повернемося назад в теперішній <laughs> час. Я сюди приїхав по програмі U4U. Ті, що дивляться, мабуть, знають, що це таке, от, але не знають підводних камнів. От. Ця програма розрахована на те, що спонсор на вас заповнює заяву, що він готовий спонсорувати ваш приїзд і проживання на 2 роки всього. Це типа як от, і це, вважаєте, туристична віза на 2 роки. Туристична, як правило, на півроку дається, треба виїхати. Тут 2 роки і виїжджай. Правда, знову ж таки, її тут продовжили. Отже, особливість в чому? Ця програма не спеціально для України була створена, як хтось гадає, в США в зв'язку з війною. Це Програма відноситься до групи програм пароль, так називаємо на англійській мові. Я не знаю, чому він так називається. Він так називається пароль. І це законодавство існує дуже давно. І це якраз є спонсорство, от таке спонсорство, яке відкриває, яке вони додають, уряд Сполучених Штатів додає до цього списку, що можуть таке спонсорство здійснювати ті країни, ну, які ми вважає потрібним. Нещодавно це був Афганістан, коли таліби знову таки захватили владу і багато тікало мирних жителів звідти. І інші до сих пір тут є з Нікарагуа такий пароль. Ну і там, я не пам'ятаю точний перелік, десь 4 чи 5 країн, і от зараз Україна. Їх або країну додають, коли виникають такі, от Сирія була, але її вже зняли з цього списку. І знімають список. От якщо в список ця країна попадає, то будь-хто в США, будь-хто там, який підходить бути спонсорством, це окрема тема, я її зараз не буду про неї розповідати. Може з цих країн переїхати по цьому спонсорству. Отже так. От я сюди приїхав. І знову ж таки, я теж сподівався, що це все буде чудово і добре, тому що цей пароль, да, до речі, як ті, хто їхав, і ті, хто там вже цікавився, як ви знаєте, що це ніякої візи ваш закордонний, український закордонний паспорт не ставиться, ні посольство ніде не ставиться. Вам просто по електронній пошті присилають документ, який можна і підробити, до речі. І, так сказати, ви вже просто роздруковуєте і з ним їдете. І так я теж зробив, просто по електронній пошті мені прийшли, я пішов, роздрукував в Києві, я сам з Києва. От, приїхав в Європу, значить, на посадку літака в США. Мене показав цей документ, мене пропустили без всякої візи, без нічого. Тобто в паспорті в мене ніякої візи, нічого, тільки цей документ. Всі вже знають. Тому що, може хтось не знає, що коли сідаєш на літак, який летить в США, то обов'язково перевіряють візу. Ну, або статус, якийсь документ, що ти маєш право вступити на територію США. Так от, так як це не ставиться візу, то це не є віза. Цей документ, там він називається travel документ, да? Це в реальності, я теж не знав, тільки узнав тут, це називається admission, це допуск. Тобто вас допускають до території США по цьому документу.
От. Звісно, коли я приїхав, мене, так сказати, окремо, тобто мене не пустили зразу на територію, ну йди, у тебе такий документ, іди. І мене, там окрема кімната спеціальна є, яких всіх таких, хто приїжджає по таким паролям, це може, знову ж таки, це не тільки Україна, і з інших країн може бути, там і дійсно були з інших країн, і азіатська якась була країна дуже багато. От, і вони перевіряють там, ну, так сказати, своє, там, чи ти не терорист, все інше, не буду про це теж коротко, багато розказувати. От, перевіряють, якщо все нормально, допускають. Ясно, що цей admission, перед цим вас теж якби перевірила USCIS, яка видавала цей admission. А це вже якби додатково, що все це нормально і правильно. От. Попавши в США, от так можна попасти в США зараз для українців. Що воно дає? Ну, держава заявляє, що, от, будь ласка, вона видає так званий EAD, Employment Authorization Document, це дозвіл на роботу. Тобто цей документ, згідно законів США і в USCIS все це прописано, дає мені право, що мене будь-який роботодавець в США може взяти на роботу. Ну, давайте так скажемо, як там. Хто? Тобто всі. Ви будете здивовані, я навіть подаю на роботу в державні структури, зокрема, от я подаю заяву, але, правда, ще не пройшов. <laughs> Ніяк не можу пройти, там важко, але це окрема тема. Але вони розглядають мене як кандидата на роботу. От є такі тут система судів, вони там вважаються вищі суди. County це якби район або область, десь так, такого рівня. От. Ну, тобто тут county достатньо серйозні, вони бюджет мають і все інше. Так от, цей Верховний суд, от там, наприклад, є посади, і будь-хто може подаватися, хто має офіційний дозвіл на роботу. Я от подався, мене розглядають. От. Правда, там дуже такі важкі тести і умови, що тільки можна сподіватися, а реально, мабуть, отримати неможливо. Ну, не з першого разу, може з 10-го, з 20-го. От. Чому? Зразу говорю. Тому що, як виявляється, в США є дуже багато передумов, які ти маєш, якби, які ти повинен мати, або які в тебе ти є там якось по документам, по твоєму там досвіду, чи я не знаю, як це сказати. Коротше, просто тут от так само, як лікар. Казалось би, у нас, якщо з України приїде лікар в США, ну він там видатний був, да, там такі складні операції робив. Тут йому навіть не дадуть перев'язку, перев'язати рану, дозволити, ну, офіційно, то есть в лікарні йому не дадуть. Тому що треба буде все це офіційно підтвердити, офіційно доказати, по американським законам. Так воно скрізь. Навіть для робочих професій, там, якогось ремонтника, все, треба все це отримувати. От. І тому здається, ну, блін, така ж сама робота, я піду, зараз мене приймуть, да ні, в тебе цього немає, де ти там це отримай, там навчання, все. Це одне таке. Отже, далі, я про роботу не буду, це пізніше. Як я приїхав, я вже пояснив. Отже, по роботі. Фактично, вроді би вас всі можуть взяти, а ніхто не бере. І в результаті я програміст реально з великим досвідом, з великими, так сказати, experience, дипломований програміст, а мене жодна компанія на роботу програмістом не хоче взяти. І це знову ж таки, отут якраз не стосується кваліфікації, необхідної, у мене все є. От чого мене і розглядають на посаду в державну цей суд. Там, до речі, я подаюся як програміст. А тому, що якщо державна структура каже, да, якщо ти пройдеш тести і все інше, то ми тебе візьмемо. Приватна структура дивиться на мій статус. А він в мене не статус, даже, питають віза статус, а це навіть не віза статус, а це admission, це допуск. От. І вона: ні, ні, нам не треба, нам треба тільки citizenship, тобто громадянство, щоб ти мав, або green card holder, тобто, щоб був тримач грін-карти. Тобто або її виграти можна в лотереї, або якимось чином ще отримати. Ну, то це ж пізніше. Далі. Тому реально всі, хто. <laughs> Я, і, до речі, це я не один такий програміст. Деякі, звичайно, розглядають варіанти. Я постійно продовжую шукати активно. От, і, зокрема, через LinkedIn, якщо хто знає. Але в результаті те, що поспілкувавшись з 1000 рекрутерами, в основному це індуси, але є і білі, є і чоловіки, і жінки білі, і є афроамериканці, от, тому що спілкуєшся так і по телефону, і все, і різні, різні способи. От. І так от з тисячами тільки один із сотні, а то там є один із 200, каже, да, ми, якщо все нормально, то ми не дивимося на оцей статус твого перебування, це нормально. От. Але там просто, звісно, різко виникає більша конкуренція.
Тому що всі туди, він такий всіх, один у мене, от сьогодні я з ним знову спілкувався, він каже, тобто, коли я так кажу, він звернувся до мене, там, дай резюме, все, ми будемо, якщо буде якась вакансія під твої, так сказати, скіли, ми тебе будемо запрошувати. А я кажу, а от тобі цей от такий мій статус. Ні, ні, все нормально, ми знаємо, ми вже у нас таких багато тут. Тобто різко збільшується і конкурентність в такій ситуації. Так що я зараз DoorDash просто працюю на доставці їжі, от, скажімо так. Ну, це знову ж таки окремо. Тепер про те, фінансова ситуація з приїздом. Ну, це для всіх, не тільки для цієї ситуації по U4U, а всі, хто їдуть, зразу скажу, я теж не сподівався на це. Ну, знову ж таки, це пов'язано з тим, що ви не знайдете швидко достатньо хорошу роботу з хорошою зарплатою, щоб можна було окупати, тобто оплачувати всі ваші витрати, особливо першочергові, які необхідні. А тому сюди треба їхати з кучею грошей. Є там відео, на YouTube є відео, які говорять там, що от приїхав з 500 доларів в кармані і вижив. Да? Ну, може, раніше це можна було. І по-друге, це, знаєте, та ж ситуація, як я починав говорити, про ті, хто вижив, розповідають, а ті, хто не вижив, не розповідають. От, але тих, хто не вижив, багато. Так що давайте не будемо про виключення, а про масу. Тобто, знову ж таки, от я теж приїхав, скажімо, по U4U, і знову ж таки, є ще один вираз такий, що не намагайтесь повторити те ж саме. Тобто, двічі в одну ту ж річку вступити не можна. От. І у кожного своя історія. Тому я розповідаю просто свою історію і свої, так сказати, погляд на те, і як я це бачу. От. Тому з купою грошей треба приїжджати. Скажімо так, я би сказав, ну, в залежності, хто там один, два чи три, одному взагалі дуже важко їхати сюди. Щось виживати це неймовірно. От. Да, тут є спонсорство, якщо є родич, як у мене родич, який зробив мені цей визов, скажімо, чи цей travel документи, все подав заявку, як спонсор виступає, це зрозуміло. А так, якщо іншим способом приїжджати і нічого тут немає, це все дуже важко. Отже, тут треба не менше для початку, ну, скажімо так, условно я скажу, 20-30 тисяч доларів для заїзду, для сім'ї не менше 50 тисяч доларів, а краще 100 і більше тисяч. От і рахуйте тепер. От. Все інше буде дуже важко, якщо просто неможливо. От. І для чого? Дуже багато різних моментів. По-перше, зняти житло. Я показую кучу грошей, це я вже якби як це шукав житло.
Показую кучу грошей, кажу: от я згоден заплатити за цілий рік наперед. А ні, нам це по закону США не дозволено. Ми беремо тільки перший, останній і за ремонт. Якщо ти там, ну, то есть страховка така, що якщо ти там пошкодиш, і за ремонт. Тобто три місячні оплати оренди. Все. І тому вимагають бекграунд, тобто це, що ти тут нормально. Тобто мене питають: скільки ти років тут орендуєш житло? Да я не жодного, я тільки нещодавно приїхав. А добре, а покажи зарплату де, в США. А яка зарплата, як я тільки що приїхав? Все. І так півроку нічого і не знаходиш. От. Ми, до речі, <laughs> тільки через півроку, я маю з дружиною, знайшли оце житло, в якому зараз проживаємо. От. Ну, так би вже як знайшли? Так, як треба було б знайти. Тобто ми знайшли на Zillow знайшли об'яву, звернулись до цього власника, поговорили з ним, поспілкувалися, і то він пішов на зустріч, так як <laughs> оказався індусом-християнином, от, і сказав, що я такої ж віри, як і ви з України. От тільки так ми зійшло. Але все інше було нормально. Тобто він би і так, може, зробив, тому що він адекватний. Да, до речі, тут в США дуже багато неадекватних людей. В якому сенсі? Коротко скажу, а потім якось поясню. Це по моєму річному досвіду проживання в США я бачу, що якби так, населення, народ, не знаю, тут не нація, ну, американці, скажімо так, якщо порівняти американців з українцями, то той же самий соціальний зріз, я би сказав. Знаєте, як на рентгені просвітить, те ж саме. Тут є такий же самий відсоток злочинців, такий же самий відсоток є нормальних людей, такий же самий відсоток є дебілів. І все так же само. Єдине, що є різниця, але це вона зв'язана з особливістю Сполучених Штатів. Тут всі повільні, тут все повільно робиться. От. Більше того, вони, як би так сказати, неакуратні, ну, ці, в роботі. Я не хочу сказати, що вони там грязні ходять. А хоч, да, одягаються вони значно гірше. Я просто дивуюсь, як вони тут одягаються, коли заходиш. Ну, тобто, якщо дивитися, на чому вони одягнуті, здається, що вони всі тут бомжі. Насправді це не так. От. От. І відносяться до роботи вони спустя рукава. Я от зараз по DoorDash вожу, Постійно, тобто там постійно в цьому пишеться, які продукти харчування треба взяти. Вони постійно, і там написано, вони ж теж це бачать і повинні вкласти. І в цьому application постійно написано: будь ласка, перевір, вони оце, оце часто не довкладають. І що ви думаєте, так воно і є. Він приносить все, от на тобі пакунчик, все є тут, все. Кажу, все є, все є, давайте по списку. Оце, оце, оце є. Ой, ні, забув. І це постійно. В кожному фастфуді, без виключення. Тобто дуже неохайно відносяться до своїх робочих обов'язків. От. Ну і вже 20 хвилин я говорю. Давайте трошки по тому. Ну, це взагалі-то все питання, як попасти, як переїхати, це основне. Переїхати зараз можна по U4U, але треба мати спонсора. І теж дуже багато проблем в цьому, особливо в пошуку, якщо у вас немає родичів близьких. От. І гроші теж зрозумів. Для чого скутер, відповім зразу. Ну і про автомобіль, може, і про скутер я розкажу в наступному відео. От, а зараз знову ж таки трохи пройдусь, покажу вам парк. Такий, переключусь на зовнішній екран і покажу. Ну от. Третя машина ось ця, посередині зараз екрану. Це моя, це Chevrolet Trailblazer. Я його купував новий. Чому новий і інше розкажу в наступному відео. Ну і знову ж таки розкажу, для чого скутер. Ну от бачите, тут традиційно ця от барбекюшниця. Там мусор можна викидувати. От такі скамеечки їх отут. Це для великого застолля, можна маленькі. Тут можна прийти, от скажімо, я би тут прийшов і займав. Якщо не зайнято, до речі, знову ж таки, хочу сказати один момент. Це знову ж таки моя думка така, чи мій як це, висновок, що США насправді і побудували розвинутий соціалізм. Воно мені дуже США дуже сильно нагадує Радянський Союз за одним основним виключенням, із-за чого я Радянський Союз не любив. Тут нормальні закони, тут всі дотримуються. Ясно, я про виключення зараз не кажу. Коли я всі, я просто опускаю виключення. Всі дотримуються законів, тобто 99%. І тут все те є, що нам обіцяли при Радянському Союзі. Все, що я хотів, так, о, мені от таке б треба купити, я знаходжу в магазинах. Просто все. Все. Якщо є гроші, можна купити все, що завгодно. Ну, от така от Я показав, оце баскетбольна площадка, це дитяча площадка, там <laughs> амфітеатр. Не знаю для чого, ну просто він, мабуть, це старий парк. От, і такі от місця для ну, застолля, скажімо так. Вони це ж люблять. Тут водичка посередині, можна попити. От. Тобто для проживання тут хороше місце, тобто США, хороша країна. От. Далі там от є туалет. Ну, знову ж таки, недолік США і особливо тут Бейкерсфілда в тому, що, як на мою думку, багато бомжів. Оце основне недолік в цьому Бейкерсфілді. Зараз їх тут немає, але <laughs> не знаю чому. Можуть бути. Так от, всі ці публічні туалети бомжі, ну, вибачте, засирають. От, оце єдиний недолік. Тому не дуже часто, часто не дуже, як сказати, зручно користуватися таким туалетом. Але там все, якби спочатку все є. Туалетна бумага, мило і все інше. От. Ну, буває, ну не завжди, але буває, якщо там бомжі побували і все, то вже не дуже зручно. Ну і знову ж таки, це Мідлтаун, тобто наступні, як би так сказати, мікрорайони від. О, білочка, до білочок як дуже багато, коротше, хоч пруд пруди. Це після даунтауна центру це йде Мідлтаун. Даунтаун — це бізнес, там торговля, все інше, розваги. А Мідлтаун — це проживання. І оцим будинкам може бути дуже багато років. І тут селились спочатку заможні. Тому що, от, наприклад, цей будинок, бачите, такий великий. Це людина заможна жила. І оце, от, наприклад. Ну, я їх, кстати, вже знімав в інших відео, показував. Оце мій автомобіль. От. Розкажу, дуже чудовий автомобіль. І взагалі я не очікував такої якості автомобілів саме американської. Коли я сюди приїжджав, то і планував купити тільки американську марку. Тобто це Ford, GM, Chevrolet відноситься до General Motors. І є ще, забувся яка, ну вона вже якби перекуплена, не пам'ятаю, чи китайцями, чи кимось. Ну от є недолік напослідок, ложка дьогтю в бочку меду. От, буває, тут це теж є. Ну, тобто, ну, знову ж таки, не так, де воно тут у мене, то я тут. Не все нагадує Радянський Союз. Тут все можна зустріти те, що було. За тим, що виключенням я вже сказав. Ну, отже, добре. До наступних зустрічей.